Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, ця монстера дійсно стала вже як монстр. Здоровенна, закриває майже все вікно. Я вже її думаю, чи не вартує її опустити вниз зовсім на підлогу. Тому що вона тут уже мені щось too much, як кажуть. Подивимося Степанові городи. Він такої розсади наклав, що я навіть не знаю, де він має це все висаджувати. Ми в минулому році казали, що будемо десять кущиків помідор ставити лише. А тут у нас уже є скільки? сто десять. У нас сьогодні неділя, ранок ось такий, похмурий, холодний. По порівнянню з тим, що було вчора. Вчора у нас було літо, але рівно до, до сьомої години. Потім як звіялося, зразу стало холодно. І у нас були ще гості, і ми забігли в хату, і вже сиділи, грілися в хаті. Якийсь дощик крапотів. І сьогодні у нас буде щось лише чотирнадцять чи що. Холодно буде. Дивіться, у нас ще ранок пів восьмої. Пф, мені вже не спиться. Про дощечки дівчата питалися. Ем, може хтось подумав, що це якийсь, я не знаю, оберіг, що це якесь, ну, щось воно значить в своєму розумінні оці, оця експозиція. Ні, це просто набір гарних різних форм, різних дерев, різних за кольором і, можливо, за призначенням дощечок. Це є як інсталяція кухонна. М- ніякої, ніякого якогось такого змісту під собою вона не несе. Щось я купила, щось Марія купила, щось нам подарували. Так що, ось так, з якого дерева що зроблено, я навіть не пам'ятаю. Знаю, що десь є акація, що десь є горіх, що десь є дуб. Ем, ну, все решта, навіть не знаю, що вам сказати. Так що, звиняйте. Дівчата питалися, я сказала. Е, ось такі квіти. Ось тут у нас ще є також дерев'яна мисочка. Зараз я вам включу. Оте. Ось тут. Це коли мої були там вдома в Чернівцях, привезли з Яремчі. Ну і оце решта. А ці квіти я була ось такі купила, мов у Lidl. А це від учора залишилося ввечері. І оце ж гості принесли нам ось такий кекс.
Це італійська bakery, яка є в Саміті. Так, і холодильник нам зробили. Слава Богу, вже можна по-людськи щось тут покласти, щось зробити. М'яса багато лишилося. Я робила салат олів'є. Була у нас, я ж кажу, капуста теж. Сподобалася капуста. Я брала ще, думала, що для хлопців суші буде добре, а вони суші не хотіли їсти. Звичайно, коли є жарене м'ясо, то суші почекають. І ось такий подарунок вони нам принесли, ну як на входини. Зараз я покажу вам, що тут є. Це треба відкрити. Рано встала, у нас холодно, ми виключили опалення. Я навіть газ включила, газ виключаю, щоб трошечки прогрілося. Зараз я відкрию і покажу вам. Дивіться, дівчата, це є така керамічна форма з кришкою на підставці. О, вона, а є тут описання, що вона йде і в духовку, і в мікроволновку, і в холодильник, і навіть у морозилку, і нічого не хібує. Можна гарно і подавати на стіл в цьому зразу, і зберігати, накриваючи кришка, яка закривається як контейнер. Отак. Ну, гарний подарунок від гарних людей. Ми щиро дякуємо, що вони прийшли до нас в гості, що вони нас уважили. Хлопець був лиш малий, я так і знала, що прийде лиш малий, бо дорослому, що вже дорослий, сімнадцять років нашому до няні ходити. Він вже забув, що була така няня. І тут навіть є якийсь рецепт, що можна випікати в цьому блюді. Так що ось такий подарунок. Old fashion, це типа під старовину таке щось. Та довго без гостей сумувати не будемо. До речі, і отаку бутилку вина принесли вчора. Навіть її не розпила, половина ще є. Вчора були одні, сьогодні прийдуть другі. Як завжди, наші всі зберуться. А от куди підемо, не знаємо, чи будемо тут сидіти, чи щось придумаємо інше, побачимо. Ну, поки погодка у нас така сумна зранку. Сонечка нема, хоча вже давно повинно було б виглядати.
А я зранку, поки ще всі сплять, залажу отут у свою скриньку, тут у цьому, у цій шафі багато дечого, що я тут зберігаю для своєї безглютенової випічки, для своїх чаїв, якихось таких корисних, лікувальних, протизапальних. І ось тут я заходжу і думаю, що би я сьогодні тут придумала. Дивіться, що в мене тут є. Тут в мене є перемелена вівсянка, тут у мене є лляне насіння, тут в мене є куркума, мука гречки. Це у мене тут квіточки чорнобривців, і тут у мене чорнобривці. Це у мене м'ятка моя з городу. Це какао, а це у мене псиліум, а це у мене коконат, кокосові такі хлоп'я. Мука є безглютенова, і тут ще трохи хлоп'ів, і якісь хлібці є, і ginger powder у мене є. Ой, чого в мене тут тільки немає. Як заходжу, очі розбігаються і руки опускаються, бо не знаю, за що взятися скорше. А щось хотілося б зранку або якісь млинці зробити собі до чаю, до кави, або якісь вафельки. Можливо, зроблю з лляного насіння сьогодні. Спробую вперше. Якщо вийде, і вам покажу. Всього-всього потрошки, що було. Яйці сиру. І мішаємо. Трошечки йогурта. Будуть вафлі. Получається смачненько. Допікається мій останній млинець. З половини тіста зробила хлібчик. Ось він ще тепленький, поки не витягає, хай він остине. М-м, дивіться, кому інтересно, що містять в собі ці вафлі. Чотири ложки вівсяної, не вівсяної, лляної муки, дві ложки гречаної, ложка чіа насіння, сто грам десь йогурту, два яйця, десь грам тридцять сиру тертого, твердого і дві ложки розтопленого вершкового масла.
Посолити можна, можна додати спеції, якщо хочете. І, правда, ще одна ложка псиліума. Це я так поклала потрошки всього, що в мене було. І одна чайна ложка, така добра ложка, baking powder, порошок для випікання. Чим довше тримаєш, тим вони стають цупкіші. Тримаєш менше, стають м'якші, стають, такі вони робляться. Все. Мій сніданок готовий. Звичайно, це все не з'їм. Я вже два з'їла таких млинця. Каву зараз зроблю ще. Дивіться, яка у нас краса. А хлібчик охолов. Я його розрізала навпіл. Ось як він виглядає всередині. Ви знаєте, в міру вологий, запашний. Можна чимось намастити і зробити собі великий бутерброд. Схоже на справжній хліб, правда? Звичайно, смак інший, але ці інгредієнти, що тут є, вони м- дуже сприяють смачному споживанню цього всього. Оля з Юрою вже тут. Хто ще буде, не знаю, бо щось все міняється. Гоп-компанія в зборі, щоб ви не думали, що ми як прощаємося, то надовго. Ми довго прощаємося, але не надовго.
Ну, максимум на два тижні. Це максимум.
Да. Це максимум.
Гоп-компанія, во.
Гоп-компанія всі у зборі.
Привіт, привіт.
Ми поїхали. Соня з дочкою.
Все, про, все пропало.
Все в нормі, як завжди.
Все, як пап...
Без змін.
Кажуть мені, як це ти так, я кажу, я йду в магазин, мені треба. Ні, пішли, в общем, завтра.
Такого не буває, щоб хто куди. Всі разом.
Папано як говорив, все пропало.
Все пропало. Давай, пока.
Їдемо в італійський сьогодні. Нас чекає ще Оксана з Ромою. Погнали наші городських.
Сіна. От, дідо косив десь дві неділі. А, і я один день від четвертої години ранку косив. На другий день дрова кажу, я не люблю ваше молоко, я не люблю ваше сир, сметана, мені не треба того сіна, беріть, я більше не йду, а я ніяк, я не міг піднятися з кроваті.
Самі косіть, да? Ні, то ти дивися, в Україні
О.
Бо боки болять, боки болять від коси, коли.
е, дітей привчали до роботи.
О.
А ну, ну!
Да, Слава, у вас буде таксі соняшник.
Таксі соняшник, правильно.
У нас тут, у нас тут Юра анекдоти травить.
Таксі по-українському. Юра анекдоти розказує, да?
Це капець.
Все життя, все життя.
Це життя. От що б ми робили, якби його не було, ми б не сміялися ніколи.
Ми би й не їхали.
Ми би і не їхали, дійсно. Він у нас один шофер.
Тверезий.
Ну да.
І обіжений.
І ображений.
Та я що?
Так.
На долю.
Він мені каже: "Оля, здавай на права". Кажу: "Ні, ні, ні, ні".
Ні, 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 ні.
Та все одного шофера у сім'ї, правда?
Може, й це вона.
Юра, що там так тут жарко всім?
Жарко.
Так, да, да.
Я так надихали, насміялися, звісно, мені жарко стало.
Менше анекдотів.
А, да, тобі теж?
Дивіться, тут велике кладовище. З обох сторін дороги.
А тут дорога була, де це кладовище посередині. Тут було, там, тут було кладовище.
Ну, да, бачите, що?
Боже, прям жарко, да? Ага.
А, да, це
О, це вам шістдесят чотири.
Це лиш мені.
пері...
Ми на місці. О, Оксана вже на місці. Роман вже на місці. Вся бригада у зборі.
Да, да.
Хорошо. Все добре?
Привіт.
Всі веселі, всі в настрої, слава Богу.
Тримайся, так.
Давай, давай, давай.
Маємо керувати.
Ви вже заказали?
Заказали.
Ви навіть не знаю, ви би побачили, що я заказала.
Моя зізулька.
Йоу.
Ходів.
У нас хоч грошей вистачить.
Будемо мити посуд. Ідемо зараз. Присіли ми. Прийшли салати і піца.
І там ще дивися, воно там.
Ну що за італійський ресторан без піци, без салатів і без пасти?
А, це із цих.
Да, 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 це з м'ясом.
Зараз прийде паста.
І там ще рукола є салат.
Угу.
Так.
Винце у нас грузинське, правда.
О, це паста.
А це паста прийшла перша, і ще одна зараз прийде.
Кажи, що салат.
У нас ще є french fries, картопля.
Бо я пасту брав у е, Венеції,
Тримай, сонечко. Це гарне ім'я,
Так що
то я пів пасти викинув.
сонечко.
гарний такий ресторанчик.
А що Сидонія каже?
Ось така тут колекція різних фотографій з
Пів пасти ми викинули.
Так воно прописується, Сидонія.
їхніми зірками.
Викиданнями такими бумажними, знаєш, бо там е, і там церкві було, там на Україні
Я такого ім'я ще ніколи не чула, поки сонечко покаже. Цікаво прям.
Дуже приємні, е, як воно називається?
поваром робив ту пасту. Ну, та так, таке ощущення, як будто вона сира. Бо щось ми жували з маслом, жували.
Ой, що приносять
Береш?
Да, сир, сир зібрали з тої пасти.
їжу.
О.
Приємні робітники тут.
Хорош, хорош, хорош.
Шкідлива їжа.
Картопелька пішла в ход.
Ми щотижня їмо шкідливу їжу і п'ємо шкідливі напої.
Раз у, ну тільки раз у тиждень.
Раз в тиждень. Раз в тиждень.
Ну це, ні, ну це щотижня виходить. Юра, тримай.
Давай.
Ну не щодня.
Ні, того тижня ми не сиділи, ні, ні, ні.
Дзвонимося, все, будь здоровий. Давай.
Залазь. Соня з тої сторони сідає.
Все, компанія відбуває. <laughs> Вже заказали на другий тиждень у грузинів. Ну, слухайте, хіба ж тут можна сидіти на дієті? Все було смачно, було гарно, але було мало. <laughs> Треба йти додому. Все, ми вертаємося. E-ZPass. Дорога коштує вже два тридцять по Нью-Джерсі.
Чи два тридцять?
Да.
Так.
Було два десять.
два тридцять.
Ну, інфляція.
Ціни на все ростуть. Ми вертаємося.
Долар вісімдесят п'ять було по ціні.
Так.
От. Я думаю, ну чого вже не зробили два, і щоб їхали по два, і не...
Ну, тобі зробили два тридцять.
От. А вони зробили два десять, а тепер два тридцять.
Скоро буде два
А я
Нам ще й додому залишилося взяти піцу три шматочка, якусь пасту і картоплю. Бачите, як нам повезло? Все, наші розійшлися. Хто з м'язком, хто з, хто з пустими руками.
Гостинцями. Дякую.
Чим багато, тим і раді.
Ніхто не пішов з пустими руками. Всі щось мають.
<laughs>
Хто має м'яско, хто має тортики, все добре.
Все, щасливо. Дякую за компанію. Бувайте здорові, чекаємо. Коли?
Наступний тиждень приїдемо, так?
Через тиждень.
занесу це все, щоб не сиділо. Бо вона буде потім кидати з місця на місце.
Так, а у нас холодно. І вітер дує, і наступний тиждень у нас дощовий. Щасливо, Стейтен Айленду привіт! Квіточки бідні розпустилися, але тепла для них нема. Соня вже поїхала. Соня перша, Юра з Олею позаду. Bye. І з вами прощаюся. Всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye.